Щирі вітання глядачам прямого. Мене звати Наталія Бочан. Ми сьогодні спілкуємося з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи інформаційним, «Інформаційний спротив». Вітаю вас, пане Олександре. Дякую, що з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олександре, буквально заполонили зараз стрічки новин інформація про те, що наші військові відійшли з Кринок, що на Херсонщині, і Урожайного на Донеччині. Низка українських ЗМІ посилається на власні джерела в силах оборони. Повідомляють, що не залишилося у цих населених пунктах практично каменя на каменю, не було сенсу залишати там наші війська. З однієї сторони негативна інформація, що відходять, але з іншої сторони особливо цінно і, напевно, що кожен українець радіє тому, що керівництво військово приймає такі рішення, коли зберігається найперше життя наших захисників. Бо розуміємо, що землі з часом можна відвоювати, а життя людське не повернути. Хочу з вами поговорити про ці населені пункти, яку роль вони виконували у тому, аби зупиняти російську навалу.
Ну, наприклад, коли розпочалася сама операція по розширенню плацдарму в районі Кринок, то я нагадаю, що група військ Дніпро, це саме та група військ російських окупаційних підрозділів, які знаходилися на лівобережній Херсонщині, а також в Запорізькій області. Хоча тоді ще в Запорізькій області існувала група військ «Схід», потім їх об'єднали. Але станом на тоді їх було шістдесят чотири тисячі. Коли Сили оборони України розпочали ці дії, перші, перші відкритих джерел якісь, ну, такі собі інформаційні вкиди, вони почали з'являтися на початку листопада дві тисячі двадцять третього року, але це розпочалось набагато раніше і поступово розширювався цей плацдарм.
Угу.
Ми вже в листопаді двадцять третього мали можливість дивитися по різним там мапам кінцевий результат того, що відбувалося до цих подій. І е, після того росіяни максимально сконцентрували свій ресурс на те, щоб е, нивелювати наш плацдарм в Кринках.
Угу.
А вони е, концентрували там е, свої бригади, десантно-штурмові, е, морської піхоти і так далі, і таке інше. Вони формували нові тактичні групи, вони збільшували кількість самої групи військ Дніпро. Потім її, її взагалі об'єднали з групою військ Схід, частково їх там реформували, частину залишили в, на Південній Донеччині, частину залишили в Запорізькій області. Тобто вони намагалися максимально підсилювати групу військ Дніпро, тому що бачили від цього загрозу того, що розширюється плацдарм в Кринках.
І станом на сьогодні група військ Дніпро – це більш ніж сто двадцять тисяч особового складу, тобто шістдесят чотири тисячі та більш ніж сто двадцять тисяч. Про що це все говорить? Росіяни сприймали загрозу від Кринок досить серйозно. Вони дійсно бачили у цьому загрозу для усього лівобережжя Херсонщини. І саме ця загроза, вона не дозволяла російському командуванню робити що? Підсилювати інші групи військ. Групу військ «Південь», групу військ «Центр», групу військ «Захід». В перспективі навіть групу військ «Північ», яка була сформована вже у цьому році для наступу на Харківщину. Отже, шістдесят тисяч тіл. Це багато? Це дуже багато. Уявимо собі, що ці шістдесят тисяч тіл в минулому році, а вони були не придані групі військ Дніпро, щоб якось протидіяти Кринкам, а були придані, наприклад, групи військ Південь. І наступ на Авдіївку, наступ е, після Авдіївки по іншим напрямкам, Покровський напрямок, Торецький напрямок, інші, о, наприклад, Краматорський напрямок, а вони були підсилені саме цією компонентою, шістдесят тисяч тіл. Ну і плюс там механізована компонента. А отже, Кринки, вони дозволили саме сконцентрувати усі зусилля росіян на цій невеличкій локації протяжністю дванадцять кілометрів, і весь цей потенціал був сконцентрований саме там. Причому росіян це настільки бентежило та настільки це їх турбувало, що навіть Путін, військовий злочинець, який знаходиться в розшуку а, Міжнародного кримінального суду, навіть він а, намагався в лютому усіх усіх запевнити, що ну, Кринки вже під нашим контролем. Хоча у лютому Кринки ще не були під контролем російських окупантів, і вони не залишаються під контролем зараз. Чому? Тому що Кринки станом на зараз – це повністю знищена ділянка, стерта з обличчя землі. Її не існує. Там нема місця, де можна було б а, створити собі позиції, де можна було б заховатися, де можна було б зробити собі вогневу точку і так далі, і таке інше. Але при цьому це саме та ділянка, яку росіяни намагаються якось е, віднести до свого контролю, розміщенням там свої, свого особового складу, а його там одразу знищують. Ну, м'ясорубка, вона продовжується.
Дивіться, наскільки я пам'ятаю, ця історія про Кринки, як ви кажете, вона в Генштабі підтвердилася лише у листопаді, і далі ми чули дійсно, як багато зусиль прикладали росіяни для того, аби захопити ось цю позицію. І наскільки я пам'ятаю, були дуже навіть такі дивні історії, коли вони намагалися навіть якимись там трубами добиратися до наших військових. Техніка, звісно, їх там не могла дістатися. За рахунок чого вони змогли знищити ось ці позиції? Я так розумію, це все керовані авіабомби, це те, за допомогою чого вони, в принципі, постійно просуваються, це вони, це все каби.
В принципі, так, хоча там був комплексний вплив. На самому початку це була артилерія, це була ствольна артилерія, також це були кориговані авіаційні бомби, потім їх звідти відігнали після того, як було знищено їх Су тридцять чотири.
Угу.
Через деякий час вони відновили використання коригованих авіаційних бомб. Це дало нам можливість розширити плацдарм ще більше, коли була ця пауза. А там працює багато артилерії, це правда. Артилерія навіть більше, аніж механізованої компоненти, О Б Т або Б Б М. І е, е, по Кринкам працює, е, останнім часом почали працювати, ну, перед тим, як ми вивели свої підрозділи, там почали працювати ще великій кількості їх еф пі ві-дрони. Вони не так ефективно працюють, як наші еф пі ві-дрони саме в цій локації, але тим не менш вони намагалися це якось концентрувати і замі-, зробити таку заміну тих засобів ураження, які вони не могли ефективно використовувати саме по цій локації.
Угу. Отже, зараз цілком спрогнозовано, напевно, що в російських пропагандистських помийках, інакше це не назвеш, будуть припідносити ці Кринки як неймовірно яке велике досягнення. Але, очевидно, шістдесят тисяч втрачених ніхто не буде згадувати. Будуть це припідносити, скоріше, як неймовірно велике досягнення.
А велике досягнення чого?
Ну, росіяни.
От у тому та і справа. Це сіра зона. Ну, от справа у тому, що це на сьогодні сіра зона, вони її не контролюють. Вони не можуть її контролювати, тому що якщо якийсь російський підрозділ заходить зараз в Кринки, він знищується.
Угу.
Там нема що зачепитися. Там нема де а, зайняти якусь позицію і би, бути в, на цій позиції в безпеці. Ні, вона одразу знищується. Тому а, Кринки – це сіра фактично зона. А де зараз знаходяться наші е, Сили оборони України по іншим плацдармам, бо Кринки – це був не єдиний плацдарм, це вже інше питання.
Угу.
Коли це офіційно буде якось повідомлення, е, це вже ми будемо е, якось дискутувати на цю тему. Але, в принципі, росіяни не мають можливості зараз зачепитися за Кринки. Вони, вони, е, вони це територія України, але росіяни не мають можливості її контролювати.
Гаразд. З Кринками ми розібралися. Є ще така ділянка фронту, Торецьк, торецький напрямок, і ми чули, читали також упродовж останніх днів про те, що росіяни намагаються захопити цю ділянку фронту, але є також інформація про те, що наші Збройні сили України змогли відтіснити росіян із деяких ділянок у Нью-Йорку, з деяких позицій. Чи можете теж кількома словами роз'яснити мені, глядачам, що зараз там відбувається?
Якщо ми говоримо не безпосередньо про Нью-Йорк, то Нью-Йорк – це фактично та локація, яка є частиною торецької агломерації. Торецьке, а що таке торецька агломерація? Торецька агломерація – це велика кількість сел та населених пунктів, які між собою мають рівень з'єднання вулиця, квартал, район і так далі, і таке інше. А тому майже всі бої, які будуть відбуватися саме в торецькій агломерації, це саме е, міські бої. Це міські бої. І Нью-Йорк – це південна частина торецької агломерації. Е, росіяни мали можливість в червні розпочати досить інтенсивні штурмові дії по цій агломерації, скажімо так, використовуючи можливість як зі сходу, так і з півдня.
Мгм.
На півдні Нью-Йорк – це основний пункт, який є перепоною для росіян для заходження в агломерацію. І вони пройшли південну частину Нью-Йорку. Це дуже цікавий такий населений пункт, оскільки у нього південна частина, вона така, ну, витягнута, така, е, е, представляє собою такий, ну, я не знаю, такий чоловік, е, ну, така собі Італія е, торецького, загально-торецької агломерації. І вони е, захопили південну частину е, по вулицям та по кварталам західного сектору, і через е, такий, е, таку локацію, як Юр'ївка, змогли зайти в пів, на е, західно-південний сектор Нью-Йорку. Ну, це дуже складний населений пункт для того, щоб його якось географічно окреслювати, тому що він не квадратний, він не має такої округлої якоїсь форми, він, він навіть не як амеба, дуже таке цікаве створіння насправді.
Я думаю, що після вашого роз'яснення глядачі обов'язково глянуть.
Але а, вони зайшли і намагалися просунутися саме до центру. Але є такий момент.
Центральна частина Нью-Йорку, вона має природню перепону. Природна перепона – це Кривий Торець, це річка, яка проходить саме це, через цей е, населений пункт. Тому вони сконцентрувалися на тому, щоб, заходячи з південно-західного сектору, вони о, намагалися охопити таку локацію, як Петрівська гора, а також Новгородський машинобудівний завод. От Машгородський, Новгородський машинобудівний завод – це взагалі є основним укріпрайоном в локації до Кривого Торця. І шлях до саме цих локацій, Петрівська гора, це саме вулиці безпосередньо, такі як Заводська, Єсенівська, Островського. І ці вулиці вони е, намагалися штурмувати з самого початку після того, як захопили Юр'ївку. Але зараз їм це не вдається, і ми можемо зараз говорити про те, що у росіян для продовження міських боїв саме в торецької агломерації не вистачає ресурсу, в першу чергу людського.
Гаразд. Пане Олександре, є ще інформація з приводу Криму про те, що там росіяни відновили склад зберігання ядерної зброї. Відразу виникає запитання, для чого вони це роблять. Наразі немає інформації про те, що на територію окупованого Криму чи привезли, чи зберігається ядерна зброя. Поки що там зберігають лише звичайні боєприпаси. Як ви гадаєте, з чим це все пов'язано, для чого вони це роблять, чи є загроза того, що е, в Крим можуть перемістити ядерне озброєння?
Ні, не можуть вони його туди перемістити. Тому що там не то, що ми говоримо, відновили склад, відновили там ще щось ядерною зброєю. Окей, добре, відновили на якому рівні? Просто коли ми зберігаємо боєприпас осколково-фугасного типу сто п'ятдесят другого калібру, це одна справа. А коли ми зберігаємо боєприпас ядерний, це зовсім інше. Це зовсім інші рівні безпеки, це зовсім інший рівень технічного обслуговування, а там навіть зовсім інша температура по приміщенням повинна бути для зберігання цих боєприпасів. Це не просто так. Це не просто взяли, о, ми подали електрозабезпечення на цей склад, він, відновлена його робота, можемо туди завозити все, що завгодно. А, і, в принципі, якщо навіть говорити про ядерну зброю і Крим, то, ну, окей, добре, уявимо собі таку фантасмагорію. Росія розміщує в тимчасово окупованому півострові Крим ядерну зброю. Що це вирішує? Плюс-мінус двісті-п'ятсот кілометрів, в залежності від того, куди, та в залежності від того, яким саме засобом це буде доставлятися. Ну, на мій погляд, якось воно не зовсім раціонально, якщо ми говоримо саме про цю компоненту. Але е, те, що вони відновлюють, вони намагаються там зберігати е, якусь, якийсь боєкомплект. Маю надію, що в майбутньому цей боєкомплект ми отримуємо, ну, як трофей.
Маємо також таку надію. Пане Олександре, ще хотіла почути вашу думку. Чи бачите ви раціональну якусь ідею в тому, що зараз летять з території Росії шахеди у Білорусь, і там вони вибухають? Ем, кажуть, це повідомляють журналісти білоруського Гаюна і кажуть, що насправді це зовсім не розвідувальний безпілотник, там є бойова частина, вона вибухає. Тож, як ви гадаєте, які у вас версії, чому це відбувається? Бо шістнадцятого липня таких шахедів було два на території Білорусі.
Ну, я скажу так, в принципі, територія Білорусі могла використовуватися російськими окупаційними військами як траєкторія для найбільш вигідного заходження в повітряний простір України шахедів. Це правда. Але вони досить довгий час не використовували її. Це також е, треба на це звернути увагу. Е, є різ... Оскільки росіяни зараз почали використовувати повітряний простір Білорусі для своїх дронів камікадзе, то е, можна говорити про те, що вони е, прораховують різні е, можливості е, забезпечення більш е, ефективного використання цих засобів на відповідній відстані. Е, ну, що це таке взагалі? Е, я нагадаю, що, наприклад, є така країна, як Молдова. Ми її всі любимо, ми її всі поважаємо, вона дружня до України. Але якщо я кажу, що повітряний простір Молдови регулярно використовується для нанесення ударів по території України, ну, мене, мабуть, всі захейтять. Але це правда. У Молдови нема повноцінного протиповітряної оборони, щоб збивати якісь е, крилаті ракети над своєю територією. Тому росіяни дуже часто використовували повітряний простір Молдови для того, щоб наносити удари по території України е, більш безпечно, ефективно, е, про, прокладаючи маршрути та траєкторії польоту ка ер ем бе «Калібр» три чотирнадцять, наприклад, оці ракети, е, через цей повітряний простір. Інколи ми їх збивали на територію Молдови, і ці факти були зафіксовані, вони верифіковані. Але тим не менш, так само і з Білоруссю. Так, до речі, не тільки Білорусь, Молдова, Згадаємо Румунію. Через повітряний простір Румунії летіли Шахед сто тридцять шість на Рені та і на Ізмаїл, Одеська область.
Мгм.
І їх не збивали. Вони долітали та нанесли ураження по нашій припортовій дунайській інфраструктурі. І, окрім всього іншого, деякі з цих шахедів ще й падали на територію Румунії. Ну, мабуть, там координати вони поплутали. А, тому, в принципі, росіяни просто зараз використовують можливість повітряного простору такої собі союзної держави, як Білорусь, для того, щоб більш ефективно використовувати шахеди по території України.
За підсумками саміту НАТО у Вашингтоні було ухвалено таке рішення, що легендарні томагавки будуть знову розміщені у Європі, а саме у Німеччині. Звісно, що цій новині далеко не зраділи у Москві, але виникає таке питання, чому їх хочуть розміщати саме на території Німеччини, а не, наприклад, на території Литви чи Естонії, країн, які межують з Російською Федерацією. Це теж для того, аби не перейти якісь уявні червоні лінії, щоб не дратувати Росію.
Ну, мені здається, це перший етап.
Ага.
Спочатку буде Німеччина, потім буде Польща, а потім країни Балтії. Тому що томагавк, ну, це крилата ракета морського базування з дальністю ураження дві тисячі кілометрів. І почнуть вони саме з Німеччини. Далі буде це країни Балтії, це як кінцевий маршрут. Це так само, як з наданням Україні можливості нанесення ударів по території Російської Федерації західною зброєю. Спочатку надали можливість там десь на п'ятдесят кілометрів, потім будуть розширювати, потім нададуть можливість використовувати Атакамс, потім скажуть, а, ну давайте все ж таки повна характеристика, триста кілометрів. А, окей, добре, дякуємо вам за цей дозвіл. А, тобто це а, ось такий бюрократичний механізм прийняття відповідних рішень, поступовий, покроковий, не одразу, не одразу так рубати з плеча, о, ну от зразу от розміщуємо в країнах Балтії і все. Ні. А, на жаль, західна політика і західна методика використання ось таких засобів протидії країнам-тираніям, вона повільна і вона відрізняється від того, що ми бачили, ну, наприклад, під час Маргарет Тетчер та Рональда Рейгана, на жаль.
І, пане Олександре, наостанок ще таке запитання. Ем, що ви можете сказати про те, що ось Китай зараз проводить військово-морські навчання з Росією у Південно-Китайському морі, а також ще досі тривають військові навчання, спільні військові навчання Білорусі та Китаю. Чи не забагато активностей для Пекіна в такому напрямку? І що це? Це все є демонстрація для НАТО, такий показовий виступ, чи як ви це бачите?
Ні, ну звісно ж, це показовий нас виступ. Це такі. Якщо ми говоримо про морські навчання з Росією, то це панти.
Угу.
А якщо ми говоримо про навчання з Білоруссю, то це скоріш для самої Росії натяк Китаю, що їх повністю влаштовує режим Лукашенко. Якщо його буде змінено, Китай це не задовольнить. А якщо незадоволений Китай буде, то і Росія буде, м'яко кажучи, в якійсь зовсім іншій п'ятій точці. Чи не так? А, тому що Росія станом на сьогодні цілком та повністю залежить саме від Китаю, від його рішень, від того, що вони собі там планують. А, плани Китаю о, щодо о, інших якихось військових таких операцій, навіть якщо ми говоримо про Тайвань, і тим більше під, під підтримкою Росії, ні.
Угу.
Це виключно пафос, пафос Пекіну. Це ті самі нескінченні попередження, китайські попередження, які були для Тайваню з початку його існування. І ніколи вони не були реалізовані. Але якщо ми говоримо про білоруський кейс, то тут для Пекіну дуже важливо зберігати свій вплив на цю ділянку, і він буде його зберігати. А Росія намагається всілякими засобами все ж таки примусити Білорусь діяти в інтересах Росії. Але дії Білорусі в інтересах Росії – це знищення режиму Лукашенка. І Китай це розуміє, йому це не потрібно.
Пане Олександре, я вам надзвичайно вдячна за цікаву розмову, за виділений час для нас, за блискучі роз'яснення. Насправді, ви нам показали зовсім іншу в багатьох питаннях сторону ситуації, на яку, можливо, не кожен пересічний громадянин звертає увагу. Я вдячна кожному глядачеві за перегляд цього відео. Давайте озброюватися правильною інформацією, об'єктивною інформацією. Тож ставте нам вподобайки, поширюйте це відео, поширюйте, будь ласка, інтерв'ю з Олександром Коваленком, адже там, я більш ніж впевнена, для вас завжди буде багато цікавої інформації. Це допоможе нам і поширювати україномовну аналітику в мережі YouTube. Підписуйтесь також, будь ласка, на YouTube канал Прямого, на соціальні мережі Олександра Коваленка. Бережіть себе, своїх близьких і рідних, наші рідні Збройні Сили України. Словом, ділом і, що дуже важливо, донатом. Слава Україні і слава кожному нашому захиснику!